Яка найдорожча інтеграція була?
Коля, ну підказуй, підказуй, підказуй.
Ну, тож трошки за, давай так, біля трьохсот тисяч.
триста тисяч доларів.
Ні-ні, гривень.
За який період?
Все, вимикаємо, вимикаємо камери.
Ні, ну, ні.
Я, я думав, тут холдинг.
Ні, разова, просто разова одна інтеграція.
Зйомка левів чи день народження коханої?
День народження коханої.
Е.
О, брехло.
Та-да.
Ну добре.
А...
Ну да, ми, ми розуміємо, Ром.
Ти читаєш коментарі після прем'єри випуску?
Я єдиний, хто не читає.
А хто читає найбільше?
Е, найбільше Коля, потім Костя, потім Рома.
Скажи, чому?
Не знаю, йому насрать, напевно. <laughs> Можна було би почитати трошечки, щоб відчувати народ. Я не знаю, ну я читаю, бо ну, переживаю багато, через себе пропускаю.
А який коментар тебе зачепив найсильніше за всю історію?
Без Андрія не то. У всіх, у, у всіх його проявах.
Ні, це було перші два місяці мене чіпляв. Та так, що прям сильно. Ну, щось яке, щось, ну це ж один, умовно, коли супер вдалий стрім пройшов, а людина пише, там, типу, як завжди, зробили на від'їбись. І ти такий, ти, ти що, це ж ми ж, ну там же ж заморочок, мільярд втрачено сил. А потім таке, а, ну це ж один коментар, а потім десять вау-вау-вау, тому, ну, типу.
Зранку кава чи меми?
Сина в школу повести, поцілувати в лобіка, приготувати сніданочок синочку, щоб там були углеводи хороші, калорії.
Ой.
Молодець.
Е, все, перевірити, чи він читав на ніч.
Зранку чи він читав на ніч?
А як, а як, а як зранку, а як, а як перевірити, чи це там на ніч?
Як ти перевіряєш, що він читав на ніч?
Хто найбільший перфекціоніст?
Я?
Хто найбільший пофігіст?
Рома.
До речі, да.
А...
Він перфекціонний пофігіст.